Скільки треба бюджету для цього автомобіля?
Внутрянка фарбована. Да.
А Сережа молодець.
І от почалась вібрація.
Не знаю чому, але от саме так ви можете е- зрозуміти, що там класний, якісний двигун.
Металлизированная шпаклевка.
Тому що, знаєте, це як квест, як задача для підборщика.
Опа.
Хочу розповісти про дуже класну функцію на Volvo.
Є припущення, що могла взагалі врізатись частина.
Одна із самих великих проблем Volvo v п'ятдесят, Volvo V шістдесят. Сюди. Друзі, всім привіт! З вами Максим. Сьогодні буде одне із ваших улюблених відео. Ви дуже багато разів писали в коментарях зробити відео про Volvo V шістдесят. Тому що ж це що? Це у нас народний, улюблений автомобіль. Тому в цьому відео ми вам покажемо автівки, які попадались до нас на перевірочку. І також, як завжди, я вам дуже дам багато різної технічної інформації. Все, як ви полюбляєте. Тому всім приємного перегляду. Поїхали! Так, ну що ж, почнемо з самого цікавого про кузов цього автомобіля. Я вам хочу сказати з легкістю, що ви хрен знайдете рижики на цих машинах, тому що він максимально міцний. Не знаю, можливо, через двадцять років там будуть якісь питання, але на сьогоднішній день ті машини, які ми оглядаємо, там тринадцятий-чотирнадцятий рік, вони, як правило, все ціленькі. У них є трохи інші проблеми, це інколи зустрічається іржа по навісному обладнанню, там на рычагах, на підрамниках, на пружинах, але сам кузов, він все-таки дійсно класний, там іржі немає. Тому, коли ви шукаєте собі такий автомобіль, ви можете з легкістю зустріти повністю нефарбований автомобіль. Але є нюанси такі, які ми зустріли. Дивіться далі відео.
Під'їхали до цієї Вольво. Бампер паяний з балончиком підфарбували, заполірували. Тут тріснуто, тут прижались де-то або камінчиком павутинка пішла. Фара щось понизу покоцана. Опа. А це вже погано. Пройдемось прибором, подивимось, що по ній. Опа, крило, а каже дверка. Зараз. Трошки шпакло. Каже одна дверка. Вже батон увесь. Я думаю, що фарбоване вже давненько. Тому що царапок просто капець. Ні, тут, як бачите, косметика, а от на цьому переході он тисяча, п'ятсот, триста, шістсот. Внутрянка фарбована. Да. Ого.
Oh my God.
А це вже погано. Пройом досить багато б'ється.
Фарбовано, фарбовано, фарбовано. Так, прийшло, прийшов час робити отаку штукенцію.
А для того, щоб не купити собі корча, друзі, раджу перевіряти його перед покупочкою. Перевіряємо ми автівочки на Карвертикал. За ним ви можете з легкістю перевірити за одну-дві хвилини повністю історію автомобіля. Ви там можете побачити, звідки був пригнаний автомобіль, тому що інколи кажуть неправду. Приїхала з Польщі, а вона з Швейцарії. Ви також можете побачити кількість власників, можете побачити історію автомобіля по пробігу. Якщо вона заїжджала до офіційного дилера, то кожен рік ці заїзди вам Карвертикал покаже, який був пробіг. А також ви можете побачити там Д Т П. Якщо автомобіль попадав в Д Т П в Європі, в Америці, в Україні, то обов'язково Карвертикал зафіксує цю інформацію і покаже орієнтовну вартість цього ремонту. І ви вже зможете з легкістю визначитись, наскільки він був значний. Також можете побачити, чи не був автомобіль таксі, тому що інколи такі автомобілі, як ви полюбляєте, Таурани, Пасати, попадаються у нас в таксі. Тому раджу всім перевіряти автівку перед покупкою. А з моїм промокодом MAXAUTO ви отримуєте знижечку в мінус двадцять відсотків. Тому, друзі, залітайте, перевіряйте, а потім тільки вже купляйте автомобіль.
Да, також фарбовано. Разом з кантом. Да, кант весь. Весь шершавий, все це фарбовано. Є припущення, що могла взагалі врізатись частина, але я ще не стверджую. Зараз все подивимось. Заводські точки начебто є. Да. Фарбовано. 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 Десь він повинен бути. Ха-ха-ха.
А Сережа молодець, а Сережа мій синок. <laughs>
Я думаю, що це він. Але, але півпорога ніхто, я думаю, не врізає. Я просто не хочу видирати оцю накладку. А, я думаю, я тут щось знайду, якийсь розріз прямо по крилу. Ну, цей кусок треба з кліп знімати і піднімати резинку. Але шовчик, шовчик вже є. Стойка після кріплення пішла ціла. Шов є. Шов є тут і шов є там. Я думаю, ця частина врізалась. Дверка фарбована косметично. Може, робили перепил, тому що крило фарбувалося. Дверка ця також фарбована. Кажу, одна дверка. Оце молодець, дідусь. Внутряночка ця частина ціла. Стойка також ціла. Да, ну та вся частина просто напил.
Ну що, врізане в нас крило. Це, знаєте, для людей, які кажуть, нахріна вам той товщиномір. Ну, машина стара, головне технічний стан, прибор можна викинути. Але, друзі, прибор в деяких випадках саме для цього і треба. Подивитись, чи немає врізаних елементів, чи немає там а, відра шпаклівки, чи не різалась взагалі машина так напополам. І як ви побачили, Сергій виявив цей елемент. Ха-ха-ха, я знайшов.
<laughs> Тому що, знаєте, це як квест, як задача для підборщика гарно перевірити автівку і знайти абсолютно всі недоліки. Також є дуже багато різних людей, які кажуть, нахріна мені той підборщик, я піду зараз собі за триста гривень куплю той прибор і сам піду перевірю машину і не буду платити там тисячу, півтори тисячі за огляд. Але, друзі, тут є теж питання до вас, тому що на сьогоднішній день люди, які займаються продажем автомобілів, якщо у них є якийсь дефект по кузову, вони можуть це зробити з легкістю з металізованою шпаклівкою. А що це означає? Якщо у вас простий прилад, то ви міряєте крило і у вас показують гарні заводські настройки. А якщо у вас такий прилад, як у нас, останній. До речі, я хочу звернути увагу, дуже багато на сьогоднішній день людей, які займаються підбором автівок, ну в Луцьку взагалі проміга кожен другий, і в них немає цих приборів. Тому, коли ви замовляєте огляд, то звертайте увагу, який в них прилад. Також, до речі, прибор е, служить нам для того, щоб ми подивилися, де і яка кількість є шпаклівки. Тому що е, в деяких моментах е, зрозуміло, що машина не нова, машина стара, що можуть бути фарбовані елементи, але якщо там буде дуже багата кількість, якщо буде шпакльована криша, часом на таких машинах в нас шпаклівка тріскається. І такі машини краще не розглядати до покупки.
Так, що ж, доброго дня. Під'їхав вже до цієї машинки. Дивіться, одразу покажу ціну, яка вона стоїть на Луцькому базарі. Шкіра, L E D фари, камери, максимальна комплектація. Що, пройдемось прибором, подивимося, що вона покаже. Металлизированная шпаклевка. Металлизированная шпаклевка. Бачите? Крило фарбоване. чотириста шістдесят так само. шістсот, п'ятсот, чотириста, чотириста. Тут металізована шпакльовка, там просто шпакльовка. Решітка завалена. Тут фара втоплена. Решітка вон тріснута. До речі, оця штука стоїть десь приблизно вісім-десять тисяч. Що-що на Volvo зовнішні запчастини просто космос. Причому на любу, хоч на стару, хоч на нову. Да, бампер теж поюзаний капець. Кант увесь збитий. Бачите? Оце все жирно, це пшикали плаком, щоб не було видно, де царапано. Бачите, воно все жирно на камері навіть.
До речі, щодо космічних цін на Volvo V шістдесят, щодо саме запчастин. Друзі, якщо ми беремо звичайний автомобіль дизельний, то вартість обслуговування така ж сама, як і на Passat, наприклад, B сім. Нічого там такого страшного немає. Але Volvo дорога саме по навісному обладнанню. Тобто лобове скло, яке може коштувати триста-чотириста доларів, якась заглушка в бампер може коштувати сто доларів, фара там триста-п'ятсот доларів. Да, машина відносно стара, там чотирнадцятий рік, там одинадцять років, але ці елементи одні із самих дорогих. Тому тут краще в Д Т П не попадати. Якщо попадаєте, то, друзі, то готуйтесь одразу велику котлету.
Так. Тому як першу автівку Volvo краще не обирати.
Відкрили капота. По фарам п'ятнадцятий рік. Фари не паковані. Коробочка в нас майже сухенька. Щось тут <laughs> кліпс не хватає, воно до дирок не, не дотягує бампер, бачите. Форсуночки. Опа, там соляра. Коротше, там вон все жирне, трошки є солярки. І тут все жирне. Я вам скажу, і пахне соляркою. Бачите, поклапані біля кришки. Це вентиляція картерних газів. Все це в сажі, антифріз рівень. Вон патрубок весь в сажі. В маслі якомусь, не знаю. Бачите, кришка? Біля заливної то ладно. Біля колектора також все жирне. Все чорне, все в потьоках. Ну тут якийсь ролик шкребе. Блін, на холодно і масло вилітає. Капець.
Щодо технічної частини на Volvo V шістдесят, саме перших версій, це дорест. Ви там можете зустріти бензинові двигуни від Ford. Це у нас двохлітрові, там екобусти, один і шість, ну коротше, багато різних. І всі ці двигуни дуже поганої якості. От знайти якийсь гарний відгук про цей двигун, ну це нереально. Volvo є свої також бензинові двигуни, які ви можете побачити трохи пізніше. Це у нас двохлітровий бензиновий класний турбірований, два і п'ять класний, і також один із топових, це у нас три літра бензин. Зрозуміло діло, їде він класно, кінських сил там триста плюс, але і витрати там дуже великі. Щодо дизельних двигунів, там безліч різних. Один із самих топових і який самий популярний ви можете зустріти, це у нас один і шість ейч ді ай, восьмиклапаний, це Volvo V п'ятдесят, Volvo V шістдесят, ставились ці двигуни, і всі ви знаєте, що вони мегаресурсні, дуже економні, бігають багато. А також ви там можете побачити двохлітровий дизель і два і чотири п'ятициліндрові. І взагалі хочу сказати, що от на Volvo, там де ви бачите, що на бензиновому, що на дизельному двигуні п'ять циліндрів, це всі класні двигуни. Не знаю чому, але от саме так ви можете, е- зрозуміти, що там класний, якісний двигун. Так для себе, от, двигунів багато, безліч, але краще всього обирати або двохлітровий бензин, е, від Volvo два і п'ять, три нуль, або любий дизельний, тому що всі вони там гарні. два і чотири рахується взагалі один із самих кращих в світі, це мільйонник. Хоча б інколи там міняйте масло, і він проїде вісімсот мільйон кілометрів. Але звісно, що один із самих кращих двигунів можна легесенько вшатати, якщо зовсім за ним не дивитися.
Так, що ж, коротше, пройшла комп'ютерна діагностика. Мені не сподобалась помилка, що лазили в блок інформації водія, тому що там можна крутити пробіг. Не дуже це подобається, і щось з тиском в колекторі.
Одна із самих великих проблем Volvo V п'ятдесят, Volvo V шістдесят, X C там шістдесят дев'яносто – це, друзі, їхні оригінальні пробіги. Зараз я вам вставлю сайт, наприклад, з Нідерландів, і ви подивитесь, які там пробіги. Вони зовсім не такі, як в нас. Взагалі, для людей, які хочуть собі обрати такий автомобіль, то я б хотів би, щоб ви морально були налаштовані хоча б на двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Це такий, знаєте, мінімальний пробіг, який можна ще зустріти, тому що безліч автомобілів з пробігом набагато більше. І це не триста, це може бути і чотириста, і більше. Витрати пального у цього автомобіля. Якщо у вас механічна коробка і двигун один і шість, то там можна спокійнесенько в місті шість-шість з половиною літрів їздити. Так, це дуже-дуже мало. Якщо у вас двохлітровий дизель на автоматі Aisin шестиступеневому, то в місті у вас буде в районі вісім з половиною літрів. Але тут також, друзі, треба брати, яке місто, наскільки багато пробок. Якщо ви візьмете самий топовий двигун два і чотири дизельний, то у вас буде витрати в районі десяти-одинадцяти літрів на сто кілометрів. Тому тут економії вже немає, але є великий ресурс, да, на два і чотири. Так, комплектації в цих машинах є абсолютно різні. Є у нас на тряпці, є у нас на шкірі, є на звичайному щитку, є на лед щитку, є на підігрівах, є без. Тобто комплектації є різні. Але є у них така комплектація, як R-Design. Вона трохи відрізняється від звичайної, інколи вона відрізняється ззовні і зсередині. Але взагалі ми зустріли дуже цікавий автомобіль Volvo V шістдесят plug-in hybrid. Хотів би я про нього вам трішки розповісти, але подивився я технічну частину в інтернеті і нічого цікавого не знайшов. Звичайний плагін гібрид, який проїжджає біля сорока кілометрів, підключений до задньої, задньої частини, тобто це у нас повноприводна версія, і більше нічого не пишуть. Не пишуть, чи гарна вона, чи погана, але пишуть одне, що це машина, пушка, бомба, ракета, тому що до соточки вона набирає за шість секунд. І подивіться, в якому взагалі стані був цей автомобіль і наскільки, ну, от гарно все це виглядало. Шкіра така гарна була, зовні гарний, на гарних дисках. Взагалі подобається мені цей автомобіль. Якщо б вони трохи попрацювали над дизайном салону, то я б легесенько собі його придбав.
Під'їхали до цієї Вольви. Блін, ну виглядає пушечно. По фарам, в принципі, зауважень немає. Мордашка посічена дуже, дуже побита. По бамперу, по мордашки, по капоту, це все от в такій крошки. Ні, ну да, тут мордашку треба для себе пофарбувати. По дискам, да, диски коцаються, бордюрочка в нас. Пильник цілий, стоїчка суха. По арці зауважень немає, підкрилки є. Гума в нас Continental. Марокко щось я не бачу.
Volvo Шведен, тринадцятий рік. Блін, салончик тут пушка. Кермо в оригіналі не перешите, не пофарбоване. Трошки покоцана кнопочка. Сидіння працює, мікроліфт працює. Продаваності нічого по ковроліну немає. Пластмас в ідеалі. Шкіра в огнях, накладочка навіть не покоцана, не зашарпана. Кнопочки в гарному стані. Сіпс з каркасом безпеки.
Volvo – це у нас один із самих безпечних автомобілів у світі. Подивіться на ці краш-тести. Да що там ті краш-тести, ви зараз кажете, вони там все попридумали, все наіграно. Подивіться на Д Т П, які люди виставляють в інтернет, де у вас повністю немає передньої частини до лобового скла, але при тому ви підходите до автомобіля, відкриваєте двері. Вони відкриваються, їх не зажало. І після того, як ти дивишся в салон, що в тебе зовсім не пошкоджений салон, тобто кермо на місці, вся обшивка на місці. Тому тут великий лайк ставимо цим автомобілям.
Так. Тут по карті зауважень немає, якісь малесенькі підтертості. Сіточка ціла, внутрянка вся гарна, не пошкоджена, низа сидінь не зачовгані. Ковролінчик гарний, пластмас в ідеалі, болтики не кручені, внутрянка вся просто в ідеалі. Паски працюють, дефлектори справні, чорна стеля, блін, як вона виглядає. Дуже гарне поєднання. І підстаканнички в нас навіть працюють. Реально тачка збережена, поки все подобається. Навіть у пасажира електросидіння. Іржа взагалі відсутня. Ні одного скольчика я не бачив, крім капота. Повністю все в ідеалі, сліпі зони, камера присутня. Кант нічого не збив. Ляда в нас не кручена, гофри цілі, шторка в нас присутня. Багажник тут, звісно, малесенький. Угу. Так все охайно, Вольво є Вольво. Це все в ідеалі, підсвіточка працює. Да, по багажнику претензій взагалі немає.
Тут теж всі, все повністю. Домкрати, подкач. Тут ж батарея стоїть ззаді.
Да, запаски немає, тут є клей-компресор.
Там є запас.
А, ну це бачок, це, да, да.
Ну, на батарею ззаді.
Да, да.
Розказуємо про Volvo V шістдесят, про її розміри. Друзі, от ви подивитесь на автомобіль, ніби універсал, ніби нормальних стандартних розмірів, але я вам хочу сказати, що для людей, які вище метр дев'яносто, в цьому автомобілі буде їхати незручно, тому що виглядає він нормально, але він такий компактний. І багажник в нього також маленький. Якщо взяти взагалі Volvo S шістдесят, то багажника, можна сказати, там практично немає. Всі ми знаємо, що у Volvo є різні кузова. Якщо ти хлопчина, то ти можеш для себе подивитись Volvo S шістдесят. Якщо ти вже батько, в тебе є родина, то ти для себе можеш розглянути Volvo V шістдесят. А якщо ти е, з родиною любиш подорожувати, то ти можеш для себе на кожен день обрати крос-кантрі.
Про салон, про цей якісний салон. Ну наскільки воно все зроблено класно. От у Сергія, коли не запитаєш про цей автомобіль, у нього все, у нього сразу дуже багато історій, він горить, очі горять. Ну от наскільки сподобався цей автомобіль. Я вам хочу сказати, що всі його хвалять. Дуже гарна шумоізоляція, все дуже, все дуже приємне на дотик. Зрозуміло діло, що воно десь трохи застаріло, що хочеться якийсь великий екран, хочеться якісь сенсорні кнопки. Ну, Volvo – це стандартна ситуація. Все мега просто, але зручно. Також ніколи ви в цих машинах в дорозі будете їхати по поганій дорозі, не почуєте якихось свірчків.
О, ісправили. На v п'ятдесят воно можна всіх.
Салону ставимо великий плюс за якість, а дизайну ставимо такий <laughs> маленький мінус. <laughs> До речі, звертаю вашу увагу, якщо автівки ви самі обираєте, то звертайте увагу на вентилятор, включайте його повністю на максимальну швидкість, тому що інколи на пробігах сто вісімдесят — двісті тисяч кілометрів цей вентилятор починає шуміти. Але люди інколи через бардачок його там пошприцювали, трохи смазали, і він вже не скрипить. Але треба розуміння, що це надовго не вистачить і треба все-таки замінювати цей вентилятор. Volvo – це той автомобіль, який виглядає дешево, а коштує дуже дорого. Ви подивіться на всі ці Volvo, друзі, це, от знаєте, як накипіло, тому що мені подобається цей автомобіль, я хочу собі його придбати, але коли я дивлюсь на Volvo, як ці там дев'яносто, шістдесят, там чотирнадцятого, шістнадцятого року, ну блін, ну вони зовні, ну от мега прості. Volvo v шістдесят така ж мега проста. Ну візуально ти не скажеш, що ця автівка може коштувати там сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів, якщо взяти, ну там свіжі варіанти. Ну напишіть своє враження, так чи ні? Хочу розповісти про дуже класну функцію на Volvo. На, це на різних Volvo, це у нас прив'язка до ключа. От якщо у вас родина там, да, з двох чоловік, ти береш свій ключ, а, сідаєш в автомобіль, всі свої налаштування зберігаєш, наприклад, дзеркала, висоту сидіння, клімат-контроль, панель приладів, це все можна настроїти на ключ. Потім ти вийшов, закрив, прийшла жінка зі своїм ключем, вставила, і настройки всі, які ти зробив, вони всі пропали і з'явилися саме ті настройки, які вона робила для себе. Скажіть, наскільки приємно. Не треба кожного разу перелаштовувати сидіння, дзеркала, клімат-контроль, навігації, підсвітки і все інше. Плюсик.
Оце вже пушка цікавіша. На лінзах також є по бамперу засованості. Диски R-Design, колір класний в R-дизайні. Бамперу питань хватає. Блін, так не фарбовано, але дві запчастини є. дванадцять вісімсот, дві тисячі чотирнадцятий, два літра, двісті п'ятдесят три. Пробігу авто зі Швейцарії. Ну да, вже панелька інша. Кермо гарне. Тут косметика, ага, не зовсім.
Тут є теж трохи шпакла поклали, воно тріскається. І блінарочка, ну це взагалі треш. Це дуже багато. Шпакла, я думаю, на внутрянки також буде. Ну, тут звичайний перепил, це по канту. Шпаклує понизу дверки. Комплектація, колір. Була б вона трохи живенька.
Скільки треба бюджету для цього автомобіля, саме для Volvo V шістдесят, хоча б там чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. Друзі, якщо ми розглядаємо саме дизельні варіанти, тому що саме по ним можу вам більше всього сказати інформацію, тому що сам, саме їх дуже часто оглядаємо. Дивіться, на сьогоднішній день на них треба бюджет хоча б від дванадцяти з половиною тисяч доларів. Якщо ви хочете, щоб у вас автомобіль був в рестайлінгу, то там можуть коштувати і п'ятнадцять, і шістнадцять тисяч доларів. І взагалі для людей, які кажуть, блін, що за ціни, Максим, які ти ціни називаєш? Я такий автомобіль можу придбати, чи хтось там придбав на три тисячі доларів дешевше. Ну, на авторія є, да на авторії, а в о ел ікс скільки є, <laughs> там іще більше, там де він-кодів немає, історії ніяких немає. Далі відео спеціально для вас, для людей, які е, рахують, що Максим каже неправильні ціни, і можна придбати такий автомобіль за дев'ять тисяч доларів. Дивимося.
Так, що ж, доброго дня. Під'їхав до цієї машинки, вона взагалі на ринку стоїть, помили її. О, тут неприємність. Відкриваєш дверку, батончик весь покоцаний. Єдине, що по сидінню є такі моменти. Ну і тут трошки підтерте. Кермо не перешите, не пофарбоване, але подерто воно просто капець. Трошки в сажі. Фарбували, щоб він не був ржавий, він свіжий-свіжий взагалі. Навіть фарбою на розетку зайшли. По бамперу є. Да, машинка абсолютно не фарбована. Тому подивимось технічну частину. Що ж, відкрили капота, давайте доб'ємо вже кузов. Тут нічого не кручено, кронштейн не чіпався, капот також не чіпався, маркировка Volvo на кронштейні в нас стоїть. Та да. До речі, фари паковані, фари розбирали, це на заводський герметик. Фари якого року? одинадцятого Валіо. Силіконом промазували. М-м, і тут у нас одинадцятий.
Живу, так?
Та, отак. Та нема вже того.
Нема ж? <laughs> Правильно, я сьогодні не їв спеціально <laughs> цілий день, <laughs> щоб коментарі не писали. <laughs> По фарам, друзі, як ви бачите, у Сергій знайшов один із проблемних місць Volvo V шістдесят, тому що дуже часто ці автівки страждають запотіванням передніх фар. А знаєте чому? Тому що з заводом поклали дуже маленьку кількість герметика. І з часом у нас волога попадає в фару, вона нікуди не дівається, і, коротше, воно виглядає все це не дуже. Тому і люди з часом, ті, які люблять, коли автівка у них Виглядає гарно, переклеюють фари. А якщо ви приїхали до спеціаліста з отакими руками, то воно виглядає ось саме так. Вони інколи можуть поламати вуха, можуть покласти не гарний герметик, і все це здається, що у нас повністю розбита морда.
Антифріз, в принципі, бачок чистенький. Він рівень, муляки, нічого. Гідроопора у нас ця найдорожча подушка, блін, ржава, кріплення. І он там я бачу, там капець. Я уявляю, що знизу. Вон під ременем, зараз фокус впіймає. О! Бачите, весь підрамник. Весь підрамник просто ржавий. Тут так само. Все воно в ржі. Ладно, подивимось. Опа, кришечка в нас немає. Тут відламано, взагалі не закріплено. Я її просто взяв і все, вона повинна ну, сідати. О, тут вже підмазано. Угу. Приклеїти, щоб кришку. Форсуночки начебто сухенькі. Да, форсуночки сухі всі. З цієї сторони двигун сухий, вентиляція картерних газів суха, клапани суха, Е Г Р сухий, патрубки охолоджуючі також сухі. Да, турбінка трошки-трошки в сажі. Ну, актуатор хоча чистий. Знизу датчик також не в маслі. Коробочка, в принципі, чистенька. Термостат сухий. Заїжджена.
Це вже дно, але знизу постукали.
Демпфер поколотав. Працює поки гарно. Але трошки підтрухануло, як демпфер постукав. О, кнопочки немає. Мені не подобається робота двигуна. Так, нічого не димить, машинка ще холодна. Ну, як холодна? Скажімо, не, на, не сильно прогріта. Але трошки мені не подобається робота. Мабуть, це форсунки. Його якось колотає, він піддзвонює. Так, запишу коротеньке відео. Дивіться, ось я газанув, на машині перевіряв турбінку, в мене є помилка по першій форсунці. Я одразу сказав, мені не подобається, як працює двигун. І от почалась вібрація. Не знаю, камера буде передавати. Бачите, як коробка, сама куліса дрожить.
Давайте поспілкуємося про коробки. Які коробки ви там можете зустріти. Дивіться, якщо ми розглядаємо звичайну механічну коробку, то, понятне діло, там у нас стоїть шестиступочка, безпроблемно, двісті п'ятдесят — триста тисяч кілометрів ходить, питань немає. Якщо ми розглядаємо до покупки бензинові двигуни, самі перші, дорісти, там, де у нас стояли не Volvo двигуни, а фордовські, то там у нас йшла роботизована коробочка. Вона, що двигуни, коротше, кончені, що коробка, коротше, така собі, ну, дуже поганої якості, відгуків максимально багато. Я би радив би все-таки розглядати п'ятициліндровий бензиновий, там у них стоїть звичайний Aisin, тобто там проблем немає. Щодо дизельних, на один і шість, на два і нуль у нас стоїть також коробочка Aisin, безпроблемна, шестиступенева, питань до неї немає. Там, де у нас п'ятициліндровий два і чотири, два і нуль, то стоїть також Aisin на шість передач. Але на цих машинах вже свіжих, нап-, наприклад, останніх, ви можете зустріти вже вісьмиступеневу коробку Aisin. Ну, тобто питань до, якщо ми розглядаємо автівку, а, з власними двигунами і коробками, то там питань немає. Там, де вони позичили двигуни, позичили коробки, то там в них є велика прірва, тому туди краще не дивитися. Ну що ж, друзі, давайте тепер трішки підсумуємо щодо цього автомобіля. Які в нього є мінуси? Мінуси – це його ціна, тому що він коштує дорого. Він в нас відносно не новий і ціна його реально космос. А щодо дизайну. Дизайн також дуже спірний. Дизайн, що в салоні, що ззовні, він трохи не відповідає цьому бюджету. І, до речі, пробіги цього автомобіля реально мінус. А які в нього плюси? Плюси – це те, що він самий безпечний, те, що він дуже, е, якісно зроблений, те, що в нього нормальні витрати пального. Ну, в цілому класна машина. Тут реальна задача до цього автомобіля, щоб знайти дійсно гарний варіант з адекватним пробігом, не чотириста, не п'ятсот, тому що саме стільки оцих автомобілів пробіг. Тому, друзі, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Пишіть коментарі, сподобалось відео чи ні, можливо, треба щось іще розповісти про Volvo V шістдесят. А хто не може сам собі знайти гарний автомобіль, то звертайтесь до нас, ми вам зможемо допомогти в цьому питанні. Посилання на наш прайс залишаю внизу під відео в коментарях.